Привіт моїм підписчикам, ну і хейтерам також привіт. Дякую, що дивитесь мій молодий канал і підтримуєте або не підтримуєте і ставите дизлайк на моїх фільмиках. Сьогодні в нас на розпаковці буде дві посилочки з торгової платформи AliExpress. В цих посилочках я замовив для вас, ну і звичайно для себе, китайські снеки. В одній посилочці мали прийти китайські печенька, а в другій посилочці, чесно, я не знаю, не розібрався, якась китайська гостра, не гостра ковбаска. Давайте перейдемо до розпаковування даних посилочок. Беремо наш скальпель, почнемо з цієї трошки більшої. Всі ціни, як завжди, будуть вставлені в правому розі екрану. Так, відкриваємо. Китайська їда, скажу вам чесно, коштувала недорого, десь в районі п'ятдесят центів за упаковочку. Тут, бачите, а, так, більше тут нічого немає в даній посилочці, відкидаємо це сміття на сторону. В цій посилочці до нас прийшли таких дві маленьких упаковочки китайського, як я називаю, печенька. Бачите, тут такий котик на упаковці. Все написано, можна сказати, китайськими іерогліфами, піднесу вам поближче. Ну, тут тільки мі-мі. Давайте пошукаємо якусь дату. М, бачу тут двадцять, мені здається, це має бути двадцять грам. І дата спожити до якого не бачу. Але якщо у мене є завжди з собою активоване біле вугілля, це не реклама, але завжди поможе, якщо я травануся цією китайською їдою. Я попробую сьогодні в відео цю китайську їду. Ну і скажу вам, звичайно, як вона на смак. Так, ну і тут друга така сама упаковочка. Не будемо затримуватись на цих, потім перейдемо до них. Давайте відкриємо другу з китайськими дикими ковбасками. Так, відкриваємо китайські дикі ковбаски. Так, тут також більше нічого немає. Можна вам так сказати, упаковочки, в яких прийшла дана китайська їда, з п'ятибальної системи я би поставив один, бо вона взагалі ніяк не захищена, можна сказати, закинули в звичайний чорний сміттєвий пакет, запакували, наклеїли адрес і відкинули на пошту. Але все до нас дійшло. Так, викидаємо. І давайте перейдемо до скажених китайських ковбасок. Так само, як бачите, тут присутні тільки кількість калорій на сто грам. Ну, можна розібратися.
Код і вжити... О, тут навіть є, можна сказати, вжити до якого. Ну, я маю надію, що це дата вироблення. Я не знаю, чи вам видно, дві тисячі шістнадцятий, дев'яте, двадцять шосте. Будемо надіятися, що це дата виготовлення даних китайських ковбасок. От бачите, такі китайські ковбаски, теж зараз відкрию і попробую. Ох, так, щось мене починає в дрож кидати, але маю надію, що я не травануся. Ну як, почнемо тестування цих китайських ковбасок. Зараз я візьму мисочку і почнемо тестувати разом з вами. Секундочку. Я повернувся, взяв таку тарілочку. Зараз відкриємо нашу китайську їду і протестуємо. Так, відкриваємо спочатку наші китайські ковбаски. Так, зараз давайте я понюхаю, як вони пахнуть. Ну, пахнуть, вам скажу так, жареною курочкою. Давайте їх висипемо. Так, бачу дуже-дуже багато спецій. Ну, ви теж бачите. Так, давайте їх розглянемо. Ну, на дотик вона така дуже-дуже в олії і дуже багато спецій. І можна сказати, зеро м'яса. Але не знаю, писало, що ковбаски. Ну і давайте відкриємо одну пачку китайських крекерів. Печенюшок, як я їх називаю. Так, відкриваємо і висипаємо. Це відео, можна сказати, екстремальне. От бачите, сьогодні до нас прийшли такі китайські смаколики. Ну і давайте я попробую. Почну спочатку з цих маленьких, таких подовгастих, можна сказати, хробачків, крекерів. Так, пробуємо. М-м. Смакують як печеньки, такі просрочені, сильно солені. Ну, з'їм ще один. Такі солоні, звичайні крекери. Ну, не знаю, чи пам'ятаєте, є такий львівський крекер з цибулею, щось такого типу. Ну і давайте зараз попробую, щоб не затягувати це відео, цю китайську ковбасочку. Так, мурашки на шкірі. Якщо помру, це все заради вас. Пробуємо. Але а, пекуча зараза, скажу вам чесно, смакує як така, <coughs> вибачаюсь, тяжка резина. Не знаю, чи ви їли колись в дитинстві, пробували на смак резину, але смакує як резина. Не смакує взагалі як м'ясо. До пива, можна сказати, піде. Хто любить мега гострі, іменно оті такі крекерки, хробачки, як я їх називаю, вони такі лагідні, як я сказав, такі як львівський крекер з цибулькою. Ну, але ці такі китайські ковбаски, ну, Дуже-дуже гострі, дуже багато чилі, багато приправ. Можна сказати, не відчувається цього м'яса. От я не знаю, що вам буде видно на камеру, я зараз стисну. Тут з нього просто виходить така якась дивна суміш, така якби олія. Бачите, руки такі в мене якби в олії. Ну, як хтось хоче замовити так, заради експерименту, мож, можете замовляти. Посилання на ці китайські смаколики я лишу, звичайно, в описі під відео. Але з мого досвіду, зараз їм ще раз кусочок. М, пече страшно. Смаку ніякого, просто одно чилі, смакує як резина. І я вам цього <clears throat> не раджу замовляти на торговій платформі AliExpress. Ну і ще, звичайно, ми тут не розібралися до кінця з датою. А ці крекери смакують навіть дуже смачно. От такі у нас сьогодні були смачні, їстівні, можна сказати, їстівні посилочки з торгової платформи AliExpress. А з вами був Віталік. Дякую, що ви додивились це відео до кінця. Якщо вам сподобалось відео, поставте лайк. Ну а якщо не сподобалось, хейтери, це вам поставте дизлайк. Ну і підпишіться на канал, якщо ви ще не підписалися. А вам хорошого дня, па-па-па-па!